Военная форма без опознавательных знаков.
Ну, видите, без опознавательных знаков. У нас нет опознавательных знаков.
Ну, да. Ну,
Какая военная форма у нас?
Ну, не знаю, какая-то красивая.
Ну да, новая.
Новая. А какой армии она принадлежит? Каким вооруженным силам?
Ну, вы не догадываетесь?
Нет, абсолютно.
Ну все.
Мое дело не догадываться, мое дело выяснять факты.
А наше дело не говорить ничего, понятно?
Почему?
Не отвечать на ваши вопросы. Вы кто вообще?
Я представитель прессы.
Какой?
Укрстрим.
То есть местная, украинская?
Да.
Понятно.
А вы не местные?
Местные.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне. Мы россияне. Мы россияне. Мы россияне.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Часто можна почути, що, мовляв, в СРСР у паспорті була так звана п'ята графа – національність. Нам з вами пощастило народитись українцями, ми гордо бачили у паспорті графу національність «українець», тож думали, що з цим в совку усе в порядку. Так, можна в паспортах було побачити грузинів, латишів, литовців чи естонців, казахів, монголів, поляків, німців, тобто так звані республіканські національності та іноземні. Але згідно переписів населення в СРСР, а вони проводились, я нагадаю, перший був в 1926 році, потім в 39-му, у 59-му, пропустили в 49-му році перепис, а так вони проводилися майже кожні 10 років. Потім був 59-й, потім 70-й, 79-й і 89-й роки. Тобто от стільки було переписів населення. До речі, зауважу, трошки відволікаючи, що українці і казахи – це єдині дві нації, які в проміжку між 26-м роком переписом і 39-м зменшилися у кількості. Наприклад, москвинів на перепис 26-го року було 70 з гаком мільйонів, а в 39-му їх було 99 мільйонів, майже 100. Тобто вони збільшилися на, здається, 26%. А українців було 31 мільйон в 26-му році, а в 39-му нас стало 29. Тобто, якщо до 31 мільйона ви додасте 25%, то нас мало б бути близько 38 мільйонів, а нас 29. Саме з цього і беруться ці цифри про 9-10 мільйонів загиблих у Голодоморі. Це умовні цифри. Так, стільки не загинуло. Загинуло декілька мільйонів, звісно ж, але сталася через це демографічна криза. І тому москвини з 70 виросли до 99, а ми за той самий період, наша благословенна Україна, де в родинах було по 12 дітей, не виросли, а зменшилися. Це той беззаперечний факт, який доводить страшний геноцид Голодомору як українців, так, власне, і казахів.
Так ось, згідно цих переписів населення, була зафіксована, окрім віку людей, кількості людей, статі людей, роду занять, це також фіксувалося, грамотне чи неграмотне, це також записувалося, ще й була зафіксована величезна кількість дуже дивних національностей, окрім всім нам відомих, якби і знайомих нам, дуже дивних національностей, такі як каракалпаки. Боже, я вам зараз прочитаю, оце дуже цікаво, в мене відкрито на комп'ютері. Так ось, боже мій, даргинці, лакці, тати, цахури, рутульці, шорці, ітельмени, нівхи, тофалари, орочі, іжори, негідальці і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це величезна кількість національностей, про які ми з вами, скорше за все, ніколи і не чули. І якщо з графою в паспорті національність стосовно республіканських національностей, тобто українці, молдавани, латиші, литовці, естонці, грузини, вірмени, азербайджанці, казахи, таджики тощо, з цим було все в порядку, згідно інших національностей, таких відомих, як євреї, німці, поляки, монголи, китайці, також все було в порядку, то задайтеся питанням, чи справді оці нівхи, цахури, рутульці, шорці, лакці, тофалари ітельмени, вони справді потрапляли у графу національність в паспорті? Задайтеся таким питанням. Відповідь – ні. Ви там ніде й ніколи не побачите жодного негідальця, жодного тофалара або нівха. А що ж траплялося? Відповідь дуже проста. Це абсолютно відомий факт. Якщо ви є так званий музей Віктора Цоя, ось етнічний кореєць, його батько Роберт Цой, він емігрував із Казахстану, там також проживали і корейці, з Казахстану в Ленінград. Так ось, якщо ви візьмете паспорт Віктора Робертовича Цоя, корейця, ви з подивом знайдете, що, виявляється, він русский. Віктор Робертович Цой з отакими розкосими азіатськими очима, він, виявляється, русский. Отак малі національності на теренах Московії кількосно зникали. Зникали, а москвини розбухали, неначе на дріжджах. Це, власне, не лише тому, що в них там висока народжуваність і так далі, щось вони так збільшувалися. Ні. Ці нації маленькі, вони також зникали. Вони зникали і цим поповнювали якби етнічний склад Московії. І тому, як кажуть, глаза узкие, душа русская. Оце так справді формувався народ москвинів. І Віктор Робертович Цой – исконный русский человек. Ви що?
Так, друзі, насправді з цим, з народжуваністю, то, що в них дуже-дуже скрутно було ще починаючи з 50-х років, жодного року не було зафіксовано превалювання народжуваності над смертності в РСФСР. Населення РСФСР зростало виключно за рахунок, це ще з 50, боюся помилитися, з 50 якогось року, це офіційні дані, не було жодного року, ще до розвалу Союзу, вже війна відгриміла, в нас тут бейбі-бум, народжуваність і так далі, але в РСФСР, в Московії не було зафіксовано жодного року, коли народжуваність перевисила би смертність. Жодного року. В них завжди людей помирало більше, ніж народжувалося. А населення РСФСР зростало лише за рахунок приїжджаючих, за рахунок емігрантів, українців, молдаван, білорусів, казахів, таджиків, тощо, тощо, тощо. Всі линули туди, бо, власне, Московія викачувала всі гроші із Союзу і таким чином якби була більш привабливою. Наприклад, навіть та сама пенсія, здається, там на 5 чи 6 рублів була більшою. І це я не кажу про якийсь там другий цей пояс чи третій, там і ціни були набагато вищі. Ні, а європейську частину, тобто ціни у Союзі були однакові, що в Україні, що там. Але на 5 чи 6 рублів там пенсія була більша, там були більші оклади і так далі, тощо, тощо. Тобто з оцим баби і що нарожають, насправді в них величезні проблеми, починаючи ще з 50-х років. Російські баби не рожають. Не рожають. В нас теж дуже величезна проблема насправді зараз, але навіть станом на сьогодення, попри всі ці проблеми, якщо ви подивитеся, то коефіцієнт в Україні народжуваності все одно вищий. Населення в РСФСР або в РФ теперішній, що, власне, є те саме, зростає лише, ну, тоді за рахунок емігрантів, економічних, добровільних, а зараз вже за рахунок захоплення земель. Власне, цим вони вирішують також і свою демографічну кризу, цією окупацією. Вони створюють очаги напруги, вони створюють такі ось червоні зони, і люди звідти, звісно ж, їдуть. І частина з них їде також і до Московії. Вже відомо про приблизно 1 мільйон людей, переміщених до Московії. Не ті, які лишилися, ні, а вже переміщених туди. Люди, які виїхали, яких там прийняли, не прийняли, це вже друге питання, але все ж таки таким чином вони поповнюють цей генофонд Московії.
Тому, допоки цього монстра не буде знищено, він як ракова пухлина буде всмоктувати все, що біля нього знаходиться. Це як чорна діра. Вона тільки всмоктує, вона нічого не віддає. Тому потрібно знищити цього дракона. Треба йому вдарити у саме серце, знищити його із середини. Тільки тоді жодні домовленості, жодні якісь поступки, жодні мирні перемовини нічого не вирішать, тільки знищення Московії як держави. Тільки це буде вирішенням цього питання, яке тягнеться не один десяток і не одну сотню років. Всі бувайте, далі буде.